Тема сьогодні – імунна система людини, імунітет. Імунітет – це здатність організму захищати власну цілісність і біологічну індивідуальність. Захищати її доводиться як від сторонніх організмів, які можуть спричиняти захворювання, так і від власних клітин, наприклад, ракових, у яких виникли негативні зміни. Основним способом захисту організму є імунні реакції. Імунна реакція або імунна відповідь – це сукупність процесів в організмі, які виникають у відповідь на появу чужорідних біологічних молекул антигенів. Антигенами можуть бути великі органічні молекули, такі як білки і вуглеводи. Здійснює імунну відповідь імунна система, яка розпізнає антигени і знешкоджує їх. Організм людини може знешкоджувати антигени двома способами: за допомогою спеціальних клітин, це клітинний імунітет, і за допомогою спеціальних речовин, це гуморальний імунітет. Хоча в обох цих випадках за імунні реакції відповідають певні різновиди білих клітин крові, Т-лімфоцити і Б-лімфоцити. Клітинний імунітет забезпечується Т-лімфоцитами, які мають на поверхні своїх мембран рецептори, здатні розпізнавати певний антиген. У разі взаємодії з відповідним антигеном Т-лімфоцити починають посилено розмножуватись, утворюючи велику кількість клітин, що знищують мікроорганізми, які несуть цей антиген. Гуморальний імунітет забезпечується Б-лімфоцитами, які також містять рецептори, здатні розпізнавати певний антиген. Щоб знищити відповідний антиген, Б-лімфоцити, як і Т-лімфоцити, посилено розмножуються, утворюючи безліч клітин, які синтезують спеціальні білки – антитіла, специфічні для цього антигену. Зв'язуючись із антигенами, які містять на поверхні мікроорганізмів, антитіла прискорюють їх захоплення і знищення спеціалізованими лейкоцитами – фагоцитами. Цей процес називається фагоцитозом. У разі взаємодії з небезпечним для організму молекулами, наприклад, з дифтерійним токсином, антитіла нейтралізують їх. До складу імунної системи відносять такі органи, як тимус, селезінка, мигдалини, лімфатичні вузли, кістковий мозок. Селезінка є найбільшим органом імунної системи. Вона активно виробляє лейкоцити і бере участь у знешкодженні мікроорганізмів та небезпечних речовин у крові, яка через неї проходить. Важливим осередком утворення лейкоцитів є також кістковий мозок.
Тимус – це залоза внутрішньої секреції, яка дуже активно працює у людей у молодому віці, а потім знижує свою активність. У ньому відбувається дозрівання і розпізнавання Т-лімфоцитів, які після цього набувають здатності розпізнавати певні антигени. Мигдалини є важливими структурами, які розпізнають мікроорганізми, що потрапляють в організм людини через рот і ніс, та розпочинають боротьбу з ними. Лімфатичні вузли формуються в місцях злиття кількох лімфатичних судин і є бар'єром для поширення інфекцій в організмі. Основними клітинами імунної системи є лейкоцити. Для них характерні певні властивості. Їхній діаметр значно варіює. В одному міліметрі кубічному крові їх від чотирьох тисяч до дев'яти тисяч штук. Зазвичай вони мають амебоїдну форму клітини. Це клітини, які містять ядро. Утворюються вони зазвичай в червоному кістковому мозку, в лімфатичних вузлах і в селезінці. Руйнуються в печінці, лімфатичних вузлах і селезінці. Термін життя різний від кількох днів до кількох десятків років. За походженням імунітет поділяють на природний та штучний. Природний імунітет виникає без активної участі людини, а штучний є наслідком роботи лікарів. В обох цих випадках можна розрізняти активний і пасивний імунітет. Природний пасивний імунітет виникає під час передачі утворених антитіл від однієї людини до іншої. Таким чином передаються антитіла від матері до плода через плаценту або немовляти через молозиво. Цей вид імунітету забезпечує короткочасний захист від інфекції. Природний активний імунітет виникає внаслідок перенесеного захворювання. При цьому організм виробляє власні антитіла, які зберігаються протягом життя і забезпечують більш швидку реакцію організму в разі повторного інфікування. Скажімо, якщо в дитинстві ви перехворіли кором, то навряд чи зможете підхопити цю хворобу ще раз. Цей вид імунітету забезпечує захист від інфекції протягом тривалого часу. Штучний пасивний імунітет створюється штучно, шляхом ін'єкції готових антитіл від однієї людини до іншої. Найчастіше для забезпечення такого імунітету використовують сироватку, виділену з крові тварин. Так, для отримання сироватки від укусів змій коням уводять дуже невеличкі дози цієї отрути. Їхній організм виробляє відповідні антитіла, які потім виділяють із плазми крові коней і роблять з них необхідні препарати. Цей вид імунітету забезпечує короткочасний захист від інфекції.
Штучний активний імунітет створюється штучно шляхом введення в організм невеликих кількостей антигенів у вигляді вакцини, тобто вбитого або послабленого збудника захворювання. При цьому організм виробляє власні антитіла, що залежно від захворювання зберігаються тривалий час або навіть усе життя. Цей вид імунітету забезпечує захист від інфекції протягом тривалого часу.